Ще 100 FPV-дронів передали для 58-ї окремої мотопіхотної бригади від Черкащини. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, бійці роблять неймовірні речі для захисту України. Від області цю бригаду підсилюють не вперше і не востаннє, наголосив очільник регіону.
Ми бачимо, що Черкащина залишається проактивною з точки зору підтримки наших воїнів. Сьогодні ми теж саме з обласного бюджету маємо можливість підтримати одну з наших таких близьких рідних бригад, 58-му бригаду, які досить вдало б'ють ворога саме на передових позиціях. Маємо змогу сьогодні передати 100 дронів, таких хороших, потужних, це такої з більшої потужності, збільшеної трошки. І це вже наша чергова передача саме і в цю бригаду.
З початку року коштом обласного бюджету вже передали силам оборони понад 500 дронів.
Бажаємо лише одного, щоб дійсно кожен дрон влучав в ціль, в ворожу техніку, в ворожі пункти управління і по кожному ворогу.
Ще в прошлому році були дуже здивовані, коли вперше голова ВЦА приїхав до нас цілою компанією, привіз кучу всього оснащення, рюкзаки, FPV, автівки. І ми були здивовані тим, що ну, то есть, де ми, там 58-ма Конотопська бригада, і де Черкащина. Але знайшли дуже гарний коннект з Черкащиною, і тепер вона нам постійно допомагає.
Нагадаємо, минулого тижня захисникам передали 130 FPV-дронів та інші необхідні технічні засоби.